Оце Микола Миколаївич Дузя. Йому 88 років. Е, сьогодні, до речі, він в е, 43-му році, якраз 29 жовтня, е, вийшов на домицький зробь. Оця людина 88 років ходить, обирається пешина. Йому немає західні. Мерсон коловки розказує, що зайняється людину 25 років, не забезпечив цього героя, який за наш життя заслуга, не дав навіть і мати тому на чергу поставив, Олександр, подивись на на йому місяця років. Ти його посав на чергу, 177. Він доживе, що державність. Я скажу, повідомляється. Тому малюхання, для коло, не можуть. Оце сьогодні, що йому дали і мату. Якщо ви сьогодні не вирішите питання, я Ви бачили, я сам. Я бачу, я допомогу. А тепер попередньо. Я пришатую, щоб сьогодні його була. Отаких людей ганяти пише. Не дай Бог,